Джига моя копирсається в лататі, і тут під берегом вона все ж таки не витримала. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Oleg_Sizon, на дворі травень. Травень цікавий, але не найпростіший час для риболовлі на річці з берега зі спінінгом. Всі начебто і клюють, але ситуація динамічна, весь час вона змінюється. Більш-менш активна лише дрібна щука, вона як клювала, так і клює. Щука більшенька, залікова, відпочиває після терка, але може увімкнутись в режим жору в будь-який момент. Окунь від терки вже оклигав, він клює. То спінінг у мене сьогодні не позбавлений універсальності. Легенький, коротенький, гнучкий 72-й перфект. На ньому комплекс XR 2500, нитка PE 04 і в коробці маю все. Маю трошки силікону на окунів та щук, маю воблери, маю блешні, оберталки та коливалки. Ну а що з цього насправді спрацює, давайте подивимось. Збираючись на таку універсальну сесію, звісно ж, я обрав ділянку річки, на якій є все. Глибини, мілини, перекати, корчі, навіть є велика яма. Обов'язково щось стрелить. Але яма мене цікавить взимку. Зараз, здається, перспективніше перекат, що починається після неї. На перекат піде спочатку джиг. 8 грамів джигріг Коста, комета 2,5, моторна олива, офсет. Відпрацьовуємо перекат. Вниз за течією, десь на 2-метрову глибину. Але найбільший шанс, як мені здається, розпочинитись окунями чи щучками на перекаті. Це безумовно щучий контакт. Щука дрібна. Та й взагалі це не щука. Окунь шандарахнув так, що я був впевнений, це щукарь. Але ж окунь заліковий, має право так довбанути. Почин. Ну так, чесних 150. Окунь піде додому.
Довгий, швидкий, відтерся. Як будуть клювати такі, то в принципі на них можна непогано побудувати сесію. Я запам'ятав, де стався контакт, в принципі, він там і мав статись. На двометровій глибині перед початком латаття. На проводці назустріч течії. На ідеальному джигу. Незручний вітерець. І на закидання він зустрічний. І звук псує в мікрофоні. О, тут теж окуні під берегом. Клюють обережно. Розміром не поступаються. Ого. Ого. Точно такий. Два кабасики 300 грамів. Хотів сказати, це місцевий стандарт. Ні, звісно ж, інколи дрібніші влітають. Відверто спортивних не бачив тут. Більші були. Хоча навіть з такими працювати приємно. Дають прочухана під берегом, якщо дати їм волю. Що ближче до берега, то мілкіше. Там, скоріш за все, вже латаття я закинув. 1,5 метри. Ближче до мене глибше. Тут течія промила рівчак під очеретом. І от тут на краєчку лежить корчик. Ось він. Біля нього і крутяться окуні. Спочатку великі, а потім за чергою малеча. Так воно і має бути, але зазвичай сумно. Скінчилися кабани, пішли спортсмени. В рівчаку під берегом до самісіньких ніг можливе клювання. Це їх локація смугастих. Вони тут королі. Щука жодного разу сюди не виходила під ноги. А цих скільки хочеш. Ближче до корчика знов знайшовся кабан.
Більше чи ні? Ні. Калібрований 150. І це вже все. Цю комету я міняю. До речі, ось коробка. В коробці все найпростіше. Дивіться, силікон. Приманка на щуку, приманка на окуня. Фет 2,7 та комета 2,5. Відповідно, два гачка. Вольфрам 4, 6, 8, 10. Решта хардбейти. На всяк випадок навіть попер на білизну. Дві мінохи. Слайдер та сміт вейві, тонучий, далекобійний. Два кренка на кленя. Ще два кренка на кленя. Блешні на білизну. Насправді маю ще гаманець з блешнями, з дрібними. Але до нього зазирнемо при нагоді. Я налаштований висадити окунів. А висаджуючи окунів, все ж таки звабити щуку. Остання проводка. Небезпечно уздовж очерету. Чому небезпечно? Тому що якщо все ж таки влетить щука, мені буде непереливка. Вона полізе до очерету, якщо хоча б трошки у неї є розуму. А у неї є. Ні, це окунь. Це окунь останній на цій точці. Я його форсую, щоб нікуди не дівся. І це теж той самий горбачик. Четвертий залік. Кожен наступний окунь потребує більшого часу та більших зусиль, то досить. Все, що тут можна було зробити, я зробив. Принаймні, я зробив те, що можна було зробити швидко. На мене чекає цікава річка далі. Я рухаюсь. А цю розідрану комету там заміню. Go, бо може буде цікавіше. Тут мені ліньки навіть розкладати довгоруків'я підсаки, бо на цей пісочок будь-яку рибу виведу. 8 грамів, комета 2,5. Протилежний берег, затишок.
В руслі тут течія стрімка, але щось, бачите, там відбувається і в руслі. Окуні активні. Окуні всюди. Навіть на течії. Я зрозумів. Зараз повторимо ту саму лінію, ту саму вагу. Звісно ж, якщо ці вправи не припинить корч. Хтось з'їв. Хтось з'їв непоганий. Олег Іванович хвалився, що виведе будь-яку рибу на пісочок. Зараз подивимось, як він це зробить. З бебі щукою. Отак, дивіться. Отак. Джжжж. Лягай. <laughs> Цікава риба насправді. На середині, на великій течії. Стояла, полювала. Впевнено з'їла комету. Фотографувати тебе ніхто не буде, бо це ганьба. Принаймні маючи в руках не мікруху. Але дяка. Це було цікаво. Маємо окунів, маємо щуку. Окуні залікові, щука не дуже. Не треба лінитись, треба трошечки перейти. Там буде значно зручніше. Плануючи, я мав настрій тягати хардбейти на білих хижаків, але щось клень взагалі не активний. То більше уваги я, як зазвичай, приділяю джигу. 4 грами комета, затишок під берегом. Контакт. Це знов жадібний окунь. Він навчився їсти дуже чітко, але щукою його це не робить. Чи це система?
Якщо це система, то хотілося б більшого розміру. Контакт. Окунь безвідмовний. Тут він теж калібрований, трошки менший, ніж там, але однаковий і все ж таки заліковий. 80 грамів. Клювання було приємним. І як він сів обережно. Ух. Кабан. Такий кабан, як там клювали. Тут теж вони є. Красені. А пропорції дивіться. Такий самий довгий. Жодної жиринки. Небезпечний напрямок на корчі виявився і найперспективнішим. Чомусь я цим не здивований. Цей окунь теж вбив комету. Вона теж ще на одну рибку. Максимум. Заковбасив всіх. Заковбасив всіх, але все ж таки туди в берег не закидував. А глибини там трошки є, 1,5 метри. Все вже не півтора, вже метр. Почалась трава. Ох, зараза. Щучка під берегом. Зійшла. Насправді така ж сама невеличка, але шкода. Дві щучки, не одна щучка. Ця вже була в характерній точці. Під берегом, під травою.
Що ж ти не всеклась, мала гадючка? Когось учепив. Ого. Ще одна. Ще й трошки більше. Ні, ти вже вилазь. Ти вже виходь. Ти вже навіть до підсаки. На всяк випадок. Дивіться, я тут стояв, стояв, а де була щука, не зрозумів одразу щука. Ну, звісно ж, в кутку. В кутку під берегом. Малеча піде додому, до тієї ж самої шпарини, в яку втікали окуні. На цьому я з ними завершую. Але роблю, як обіцяв, декілька проводок чимось на кленя. Мені здається, що тут більш-менш безпечно, тому дорогоцінну блешню заряджу. Не тому дорогоцінно, що багато коштує, а тому дорогоцінно, що остання. Остання і більше таких не роблять. Ось вона моя коштовна, зі срібною пелюсткою, ще й тюнінгована оберталка КВ. Влад Кобилюк. Вінниця. Заводиться миттєво. Контакт. Контакт, і це знов щука. Що тут твориться? Я хотів кленя. Я <laughs> нав'язав оберталку. Як і окуні, щука тут калібрована. Дрібна та злісна. 350 грамів. Оберталочка, покажись. КВ. Щуки хочуть наздогнати окунів. Звісно ж, вони не зможуть, але намагаються чесно. Тікай.
Погнуло мені стрижень. Але це я все виправлю. Це я все сам роблю. Наостанок той затишок я пробив ще й коливалкою. 3-грамовий сверл. Після того, як відпрацював середину, пройшов щуками. Але щуків більше не здобув. Що ми бачили на цій точці? Бачили тривіальне. Сектор треба відпрацьовувати весь. Риби не було всюди, але знайшлась в куточку. Сесія йде туго, але на нас чекає ще декілька цікавих нетипових точок. Може, все ж таки щось зміниться. І тут в якийсь момент я зрозумів, що все погано. Біла не врятує мене сьогодні. Білизна наїлася, хрущ не долетів. Все, що можна зробити, треба робити з щуками та окунями. Окей, кажу, пішов на чарівну точку. Передостання комета вже була на гачку, вже вона драна. Це дефіцит для мене такий самий, як для всіх. Чекаємо. Може, наприкінці травня щось приїде. Працюємо. Ближній затишок я відпрацьовую за наукою. Спочатку перед собою, потім подалі. Контакт. І цей контакт був схожий на щучий контакт. Він був розмашистий. Швиденько, швиденько, швиденько. 4 грами Costa Jig System, 2,5 дюйми комета в 14-му. На щуку. Джига моя копирсається в лататі. І тут під берегом вона все ж таки не витримала. Вона не витримала. Сесію врятовано. Ти ж мій щукарик. Зрозуміло, що ганьбитись зі зважуванням та вимірюванням щучки ніхто не буде. Зрозуміло, що 50 сантиметрів в ній нема, але ж все одно красуня. Це вже не шнур, це щука. І вона піде додому з повагою.
Заглибилась, як підводний човен. Навіть хвостом не махнула. І на цьому все. Це історія про холодний розрахунок. Зараз я все поясню. Так, це дійсно історія про холодний розрахунок. Маючи зранку бонапартівські плани, маючи дуже багато можливостей на весняній річці завдяки універсальності 72-го перфекту, я міг до кінця намагатись охопити все, до кінця сподіватись все ж таки на клювання красивенного білого хижака, але стоп, потрібен результат. Це спортивна звичка в якийсь момент зупинитись, проаналізувати, що сьогодні на річці. Сьогодні, схоже, що не долетів той хрущ, схоже, що білизна на своїй хвилі, на власній якійсь, а клюють чудово окуні і якось відповідає щука. То зробити результат треба так. І я пішов на точку, де щука з окунями, і я зробив це. Нарешті я це зробив за допомогою чудового 72-го перфекта та 25-ї в 14-му кольорі комети. А висновок номер 2, що цієї комети треба брати багато. Це чудова приманка, яка врятує завжди, але мені навіть нема чого вам показати. Ось все, що залишилось від останньої. Кометів беріть багато. Це моя рекомендація для весняної річки.